Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато новинок та акційних пропозицій. Приємного перегляду! Піднос прямокутний. Є три варіанти кольорів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Рожевий, зелений та світло-зелений. Піднос круглий, меншого діаметру п'ятдесят п'ять гривень та більшого діаметру шістдесят дев'ять гривень. сто чотири гривні коштують волинські солодощі, чотириста грамів в упаковці, чорнослив із волоським горіхом. Метеорит, арахіс і карамель сімдесят вісім гривень за упаковку. Новинка від Монік, чай Імуно п'ятдесят грамів в упаковці одинадцять гривень. Подарунковий набір від Ліора дев'яносто дев'ять гривень. Два варіанти в асортименті. В комплект входить гель для душу та скраб для тіла. Нескафе Класік, кава розчинна шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень, сто сімдесят грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе Голд триста сорок дев'ять гривень за двісті десять грамів. Розчинна кава чорна карта шістдесят чотири гривні. Для Кофе Голд вісімдесят грамів вісімдесят чотири гривні. Маккофе сімдесят чотири. Чай пірамідки сорок дев'ять гривень. В такій упаковці п'ятнадцять, а тут двадцять. Сонет чай лісові ягоди дев'ятнадцять гривень. Чай три слони сімнадцять гривень за двадцять пакетів. Чай зелений Мономах дев'ять гривень. В упаковці двадцять п'ять пакетів. Несквік п'ятдесят п'ять гривень, какао напій. Кава зі згущеним молоком дев'ять гривень. Гарячий шоколад сім гривень. Та капучино з ароматом ірландських віскі вісім гривень.
Пластикова підставка для кришок шістдесят чотири гривні. Підставка для столових приборів можна використовувати для канцелярії. Є декілька варіантів кольорів. сорок чотири гривні. Вставка у шухляду під столові прибори сорок дев'ять гривень. Дворівнева підставка для просушування посуду. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Має піддон. сто сімдесят дев'ять гривень коштує органайзер для яєць. Вміщає в себе тридцять штук. Якщо на верхніх поличках не лежать яйця, то вона автоматично піднімається. Овочерізка багатофункціональна із ємністю двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує лопатка із отворами з дерев'яною ручкою. Лопатка кухонна, має мірні позначки. Жаль, камера не передає. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Прес для часнику сто дев'ятнадцять гривень із цієї серії. сто сорок дев'ять гривень коштує шумівка. Металева миска для приготування на водяній бані сто двадцять дев'ять гривень. Сковорідка для приготування млинців діаметром двадцять два сантиметри коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Такі сковорідки сто сімдесят дев'ять. Новинки, склянка із подвійними стінками з метеликами всередині. Вони також не розраховані на кип'яток. Тут температурний режим від плюс п'ять до плюс двадцять п'ять. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Келих на вино. Великий об'єм і жартівливі надписи. Ціна його сто двадцять дев'ять гривень.
Салатник пластиковий прозорий. Виробник Харківська область. Об'єм два з половиною літри і ціна сорок дев'ять гривень. Дозатор для мила коричневого, синього та білого кольору сорок дев'ять гривень. На жаль, об'єм не вказаний. Такі дозатори для мила білі квадратні сімдесят сім гривень. Декоративна стрічка двадцять чотири гривні для рукоділля. дев'ятнадцять гривень набір намистин для рукоділля. Перлини. Стрічка мережево для декору. Ціна дванадцять гривень один метр. Сумка жіноча сто сорок дев'ять гривень. Такі варіанти сумки жіночої дев'яносто дев'ять. Сумочка бананка дитяча. У вигляді жабки. Ціна сорок чотири гривні, в нас лише жовтого кольору. Такі бананки. Є два варіанти кольорів з динозаврами і ціна сімдесят сім гривень. Особиста порада, як будете купляти дитині бананку, то приміряйте, чи поміщається телефон. сорок чотири гривні ремінець жіночий металевий, срібного або золотого кольору. Бананка чоловіча сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант бананки. Ціна сімдесят сім гривень. Ще є отакий варіант, ціна шістдесят чотири гривні, сумка чоловіча бананка. Сумка для перезувного взуття дитяча двадцять чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень лампочка, яка розкладається. Вчора ви мені писали в коментарях, як вона виглядає. Ось так, чотири листочки.
двадцять дев'ять гривень устілки у взуття. Новинки шкарпетки дитячі тридцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень коштує стрічка для декорування подарунків із блискітками. Є різні варіанти кольорів. Клей олівець дев'ятнадцять гривень. Клей олівець качка п'ятнадцять гривень. Такий клей олівець п'ять гривень. сім гривень палітра для фарб. Є зеленого або блакитного кольору. Набір маркерів шість кольорів сорок чотири гривні у пластиковому контейнері. Маркери чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Набір фломастерів в контейнері дванадцять кольорів вісімдесят вісім гривень. Маркери лапки шість кольорів п'ятдесят п'ять гривень. Такі маркери в формі пляшки шість кольорів п'ятдесят п'ять гривень. Ножиці двадцять сім гривень. Такі ножиці дві штуки тридцять чотири гривні. Пензлик для водяних розмальовок п'ятнадцять гривень. Маркери текстові чотири штуки сорок чотири гривні. Калькулятор сто дев'ятнадцять. Такий вісімдесят вісім гривень. Біндери п'ять штук в наборі двадцять дев'ять гривень. Набір інструментів для ліплення тридцять чотири гривні. Пензлики для малювання двадцять сім, кольорові сорок чотири гривні. Набір магнітів шість штук сімдесят сім гривень. Дуже гарно тримають, я такі купляла. дев'ять гривень. Папір для нотаток. Набір стікерів дев'ятнадцять гривень. Папір для нотаток двадцять чотири та п'ятнадцять гривень. Наліпки тридцять чотири, такі сорок чотири. Маркери двадцять дві гривні за чотири штуки. Іграшковий набір «Археолог» сто двадцять дев'ять гривень. Такий набір «Археолог» п'ятдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні слайм із фігуркою в кришці. двадцять чотири гривні. Міні-кулер сорок чотири.
сто сорок дев'ять гривень коштує іграшка музикальна дитяча. Працює від батарейок. сто дев'яносто дев'ять гривень набір лялька і візочок до неї. Дартс іграшковий вісімдесят чотири гривні. Від Нівеї дезодорант спрей вісімдесят вісім гривень. Фа шістдесят дев'ять гривень. Від Ляріве п'ятдесят дев'ять, City Spirit сімдесят сім. Роликовий дезодорант Rexona п'ятдесят п'ять гривень, Сеніта тридцять дві гривні. Нівея п'ятдесят дев'ять, Фа сорок дев'ять гривень. Є різні варіанти. Стік від Сеніти п'ятдесят сім, від Рексони дев'яносто чотири, Дав також дев'яносто чотири гривні. Рексона спрей жіночий вісімдесят вісім гривень. Фа шістдесят дев'ять гривень. Тонуючий бальзам сорок дві гривні. Форте Віта. Іграшковий будівельний автомобіль. Є рухомі елементи та три варіанти в асортименті. Ціна сорок чотири гривні. Набір поліцейський чотири одиниці дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять коштує набір зубної пасти Лакалут. Об'єм однієї упаковки сімдесят п'ять мілілітрів. Саніно зубна паста дитяча сорок чотири гривні. Пензлик для нанесення пудри шістдесят дев'ять гривень. Набір пензликів для макіяжу шістдесят дев'ять гривень п'ять штук. тридцять дев'ять гривень коштує набір пензликів, які складаються в один. Набір пензликів для малювання сорок дев'ять гривень п'ять штук. Новинка на полицях Hair Pro шампунь для волосся із дозатором чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Тут вказані властивості.
Також є бальзам для волосся. Це для фарбованого шістдесят дев'ять гривень. Термозахист спрей вісімдесят вісім гривень. Шампунь дев'яносто дев'ять чотириста мілілітрів. двадцять сім гривень коштує спрей для волосся від торгової марки Лісова. Два варіанти в асортименті. Гель для душу Фломія шістдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів, жіночі аромати. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує лампа для манікюру. Тримач для телефона потрійний дев'яносто дев'ять гривень. Штатив тринога. Набір дзеркальце та гребінець. Є блакитний, фіолетовий та рожевий колір. Ціна такого набору дев'ятнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує масажер для голови. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на каналі. Всім мирного дня!